Цар Мідас перетворював усе, до чого торкався, на золото, а жителі Ерефії на лайно. І подекуди в прямому сенсі.
Потому что у тебя в голове говно, и сам ты говно.
Зі своєї великої та могущественної вони зробили сарай, а 10 років тому прийшли до нас. Що зробили із розкішним Донецьком, як Крим втратив туристів, а Донбас шахти, та як убили Маріуполь за 2 роки. Дивіться на каналі Мандарин Медіа.
Обсуждается ли возможность возврата Крыма России?
Да не дай бог. А как вы себе это представляете?
У 2014-му ми всі дізналися, що таке війна, але вона не прийшла ні звідки. Насправді кривава бійня готувалася орками з 1992 року. Тоді їхня влада офіційно визнала, що указ Президії Верховної Ради СРСР 1954 року, яким Україні передали Крим, не має юридичної сили. І це був перший дзвіночок. Другим став конфлікт навколо острова Тузла. Тоді РФ взялася будувати від Тамані до нього дамбу. У нульовій російська ідеологія захоплює український півострів. Дзвіночки поволі перетворюються на церковні дзвони, але Путін запевняє.
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Що було далі, ви точно знаєте. У 2010 році вибори виграє проросійська маріонетка Янукович. Тоді ж підписується угода про базування Чорноморського флоту у Севастополі, а ЗСУ починають руйнувати. Зокрема, жорстко недофінансовували. Генштаб давно доповідав про потенційну загрозу, але всі подібні повідомлення блокували та не доносили до політичного керівництва. Людям замилювали очі співпрацею та так званим миром. Настає лютий 2014 року. Московити наважуються анексувати Крим. Слідом за ним ситуацію починають розхитувати в Одесі, Харкові, Дніпрі, Донецьку, Луганську та інших містах. Частина з них змогла скинути нав'язаний триколор, а частина опинилася в окупації. На територіях оперативно проводили незаконні референдуми. Висвітлювали так, наче політику кремлівського вбивці підтримували всі, але давайте згадаємо, як це було насправді.
Вы пойдете на референдум?
Нет.
Почему?
Мы против незаконного референдума.
В референдуме наш народ не участвует. И поэтому считаем своим долгом бойкотировать этот референдум, так называемый.
Мы не должны бояться выходить и говорить это открыто, что мы дончане, украинцы, мы не должны этого бояться.
Поребрік уклав чимало сил, присилав засланих козачків, промивав мізки, намагався підкупити тощо. Але скрізь були проукраїнські сили. І в Криму, Донецьку, Дніпрі, і Харкові та інших містах. Не всі змогли прогнати триколорних жуків. На жаль, тимчасово зло перемогло, щоб показати усім, як правильно ганьбитися на весь світ.
А сколько вы тратите денег на оккупированный Донбасс? Вот там же нищета под вашим руководством.
А люди превратились в рабов России, если называть вещи своими именами.
Орки масштабно святкували 10-ті роковини окупації. За цей час їм вдалося показати свою управлінську імпотенцію. То від чого ж насправді РФ звільнили людей? На перше місце виносимо смердючу в усіх сенсах тему сміття. І з приходом Росії, здається, усі забули, що означає його вивозити. Ця біда торкнулась усіх, кому відома політика Путіна на власній шкурі. За часів України про Донецьк говорили «місто мільйонів троянд», а тепер похизуватися можна максимум гризунами. Те саме стосується і Луганська. Про цю біду говорили чи не від початку окупації. Наприклад, у 2021 році писали, що полігони Ордло переповнені відходами приблизно на 90%, а сильно дружня Ерефія чуже сміття не бере.
Знаете, у нас своих проблем хватает.
А це вже публікація за 2023 рік. Якщо зі сміттям ще якось можна плюс-мінус навчитися співіснувати, то зі злиднями буде складніше. А тут Росія теж постаралася. До війни Донбас масштабно святкував День шахтаря, а шахти були символом Сходу. Та сусіди швидко виправили це, тож святкувати скоро не буде що, бо й шахт не залишиться. Річ у тім, що від 2014 року окупанти їх ліквідовують. За оцінками, робочих місць у вуглевидобувній галузі стало менше на понад 85 тисяч. А директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський каже про цифру 200 тисяч. Під економічним ножем опинилися не лише шахти, а й різні підприємства, зокрема Топаз, Донбаскабель тощо. За часів України шахтарі отримували від 8 до 12 тисяч гривень, приблизно $1000. У 2020-му, коли частина Донбасу вже була під триколорною ганчіркою, говорили про плату в 11 тисяч дерев'яних, приблизно $200. Україна активно фінансувала вугільні підприємства, але Росії вони виявилися непотрібними. Зараз РФ зайнята знищенням останніх шахт.
Вот так. Поиграли в капитализм и хватит.
За даними ЗМІ, близько 100 із 114 визнано нерентабельними, тому що на них немає кому працювати, адже орки погнали всіх на мобілізацію.
Отказываемся ехать на убой.
Про це вже давно розповідають з усіх чайників. Жителі Ордло стали безкоштовним гарматним м'ясом, а затримки зарплат – це взагалі окрема тема.
Горняки бросают работу из-за долгов по зарплатам. Как сообщают в местных соцсетях, количество добывающих участков сократилось в 2 раза.
І тільки нехай спробують пікнути, як це зробили брати Єфанові, про яких кілька років тому розповідали журналісти. Тоді через затримані гроші шахтарі почали бастувати, а до найактивніших із них навідувалися силовики. Брати стали жертвами викрадення, тому що посміли сказати, що за пекельну працю хочуть ще й оплату.
Отец двух братьев Ефановых рассказал о том, как их похитили. Эти братья, они были вот участниками как раз этой забастовки.
Смішно було сподіватися, що країна, яка знищила вугільну промисловість у себе, побудує щось хороше й у сусіда, ще й у того, в якого нахабно анексували території. Лише вдумайтеся, доля збиткових вугільних компаній на Росії узимку цього року була 45,9%.
У нас говорят так: ломать не строить.
Закриття шахт та геніальна політика звільнили людей ще й від екології та нормальної води.
Жители пишут в соцсетях, что из брошенных и затопленных шахт на поверхность выходит газ, в окрестностях стоит неприятный запах, а из-за провалов под землей проседают здания.
Воду із затоплених шахт треба відкачувати, але кого цікавлять такі дрібниці? Тому ще до повномасштабного вторгнення ЗМІ писали про потопи в будинках місцевих. Одна з причин жахливої води – теж покинуті шахти. Нагадаємо, що в 2018-му окуповані території потерпали від кишкових інфекційних захворювань. Вода стала дорогоцінним подарунком, адже бачать її нечасто. У 2022-му мережею розлетілися фото, як у Донецьку збирають дощову воду. У Криму ситуація не краща.
Еще бы!
Ще до повномасштабного вторгнення воду там бачили лише зранку та ввечері, аби обмежити споживання. За часів України півострів витрачав 1,4 мільярди кубометрів води на рік. Вистачало навіть на аграрний сектор. А при Росії люди змушені стояти у черзі за своїми живильними краплями.
Вообще без воды. Вот представьте, семья без воды.
Такого в жизни не было.
А де ж влада? А вона й не збирається нікому допомагати, тому що її захоплюють громадяни РФ. Тож Росія звільнила території ще й від можливості бути представниками у своїх органах та на своїй землі. Але місцевим, здається, і не до політики, бо щодня треба думати, як вижити. Захмарні ціни доб'ють кого хочеш. У 2022 році продуктовий кошик на окупованих територіях Луганщини був на 40% дорожчим, ніж на підконтрольній Україні. А наприкінці минулого року у так званій ДНР ціни різко поповзли вгору. Але псевдовлада знайшла винних – мережі магазинів. У Криму зарплати так і не змогли дотягнути до рівня регіонів Ерефії. Якщо порівняти, то середня оплата праці у Москві в 2023 році була 136 тисяч 401 рубль, а у Криму 46 тисяч 825 рублів. Але просимо не забувати, що число середнє, тобто для кожного цей показник свій. У 2019 році кримчани скаржилися.
Даже начали разочаровываться, что вроде бы при Украине-то мы нормально жили.
Сказать, что здесь стало лучше, я не скажу.
Многие места для молодежи закрыли.
Стало жить в Севастополе в 10 раз дороже, чем при Украине.
Скарги можна зрозуміти, бо за 10 років перлина відпочинку перетворилась на полігон. Оборонні лінії замість пляжів, прильоти, санкції та небезпека вдарили по туристичному бізнесу. Минулого року був повний провал. Цього, за прогнозами, буде не краще. До окупації у 2013 році потік відпочивальників склав 6,2 мільйони людей. А після приходу Росії показники знизилися до 1,2-1,3 мільйонів. У санаторії їдуть бюджетники, ціни знижують на 30-40%, що теж не покращує становище. Тож Крим точно звільнили від туристів та бізнесу.
Ай, какой я молодец.
Вишенька на торті — нахабність тих, хто віджимає житло місцевих. Як пише один із телеграм-каналів, від початку війни загарбники привласнили приблизно 13,3 тисячі будинків та квартир. Схема банальна: не приїхав, квартирку забрали. Усе в найкращих традиціях Росії. Розповідали іще про одну схему.
Приехали вооруженные люди на нескольких машинах с БТРом. <clears throat> Сказали, что им нужно обыскать дом, так как у них подозрение, что в доме находится труп. Их впустили в дом, открыли, прошли вместе с ними, убедились, что никаких там трупов нет. Они говорят: ну, все равно все, значит, этот дом теперь опечатан, значит, мы будем производить следственные действия. А буквально на второй день туда въехал Пушилин.
Так ватажок Пушилін і оселився в домі бізнесмена Сергія Хановича.
У кролика свистнули.
На цьому відео блогерка з ДНР розповідає, що звільнили Донецьк ще й від нормальних брендових магазинів.
И до 2014 года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в 2014 году в связи с событиями, они все уехали.
Бренди уїхали, а ця красуня лишилась і тепер змушена рекламувати всіляку дичину.
Сейчас у нас в Донецке, ну, по большому счету, я скажу сейчас абстрактно, да, никто не одевается в бренды по той простой причине, в оригиналы я имею в виду, потому что у нас просто нет таких магазинов.
Власне, про жінку з відео. Це самопроголошена королева ДНР Аліна Андрієвська. Її ще називають Міс ДНР. А такий вигляд мали дівчата з конкурсів краси у Донецьку до окупації. Тож від чого ще звільнили місто, вирішувати вам у коментарях. Московитам не треба 10 років, аби знищити нормальне життя. І це доводить приклад Маріуполя. Його окупували у травні 2022-го, але вже встигли довести до низів цивілізації. Стихійні звалища, що отруюють місто, лайно, яке тече вулицями через жахливий стан каналізацій, треш-ремонти, ціни. Ось неповний список того, із чим доводиться жити. А окупанти тим часом проводять до жаху смішні опитування про те, хто винен у занедбаному стані колись прекрасного міста. І виявилося, що винні маріупольці, бо росіянці талановито накручують голоси.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Як думаєте, чи можливо буде повністю відновити втрачене на тимчасово окупованих територіях? Напишіть свою думку у коментарях.